Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимося, що тебе очікує найближчим часом. Покажіть, руни, що очікує найближчим часом людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Найближчим часом тебе чекає віддача, да? Тобі за твої труди. Найближчим часом ти отримаєш те, на що заслуговуєш по справедливості. Найближчим часом ти збереш врожай своїх вкладень. Причому тут дійсно буде все по справедливості, наскільки ти вкладалася, вкладався, настільки й отримаєш. Покажіть, руни, в якій сфері, чого це стосується, точніше буде цей врожай. Так. Тут <clears throat> ти вкладалась чи вкладався в те, щоб щось нарешті змінилося, щоб завершилося те, що тебе не влаштовує, і почався якийсь новий етап в твоєму житті. Можливо, ти навчалась чомусь, навчався, можливо, ти хотів просто щось змінити будь-в чому. В житті, в стосунках, в здоров'ї, у зовнішності. І ось сьогодні ти отримаєш цей результат. Що це принесе тобі по ітогу? По ітогу ти отримаєш те, що можна назвати шанс від долі. По ітогу це запрошення від вищих сил, можливо, навіть ризикнути.
По ітогу це може допомогти тобі створити щось, дійсно втілити в життя щось нове, новий проєкт, чого б він не стосувався. По ітогу тут можуть бути навіть сакральні знання. Це відкриття таємниць, це пізнання чогось таємного. І найближчим часом ти отримаєш результат від цього. І це тобі дасть відкриття таємниць і пізнання чогось сакрального. Це дасть тобі можливість втілити свої задуми. Комусь це дасть можливість відкрити себе як жінці, користуючись своїм жіночим магнетизмом. А чи на благо тобі це буде, покажіть. Якщо ж ви не жінка, а чоловік, це про нові проекти, це про те, що, можливо, в вашому житті з'явиться така жінка. Можливо, ви зустрінете дійсно жінку, яка може давати вам корисні поради, і ця жінка, можливо, пов'язана якимсь чином з таємницями. А чи на благо тобі це? Покажіть, Руни, чи на благо це людині, яка зараз дивиться цей розклад? На благо чи ні, але рішення приймати буде потрібно. Можливо, будуть деякі загострення, можливо, будуть і деякі конфлікти, але налаштовані ви будете доволі серйозно і рішуче. Ви будете намагатися дійти до того, знаєте, як навіть якщо є якісь затори на дорозі, якісь перешкоди, ви будете намагатися їх зруйнувати. Не обійти, а якраз зруйнувати. Ви будете дуже рішучими. Точніше, покажіть. Так, ви будете боротися з якоюсь несправедливістю. Ви будете рішуче налаштовані на те, щоб побороти свою слабкість, щоб, можливо, нарешті проявити свій характер. Ви Будете налаштовані дійсно рішучим чином проявити свій характер і зламати якусь несправедливість в своєму житті. Якщо ви до сьогодні і дотепер були не дуже рішучими, не проявляли, не могли довести свою правду, не могли відстояти свою позицію, то найближчим часом ви будете рішуче її відстоювати. Що це вам дасть? По ітогу. А що це дасть по ітогу? І знов таки результат. Знов таки ви зберете з цього врожай, і знов таки це буде по справедливості. Випадає та сама руна, з якої все і починалося в цьому розкладі. Тому я роблю висновок, що руни вже сказали все те, що хотіли сказати. І вам остається тільки взяти той врожай, не ображатися, якщо він не в повній мірі такий, яким би ви хотіли, тому що його бачити, тому що Єра – це руна справедливості, це врожай той, який приходить в наше життя рівно настільки, наскільки ми вклалися. Якщо ми, до прикладу, в себе на дачі посадили зернятко якоїсь певної культури, то з неї виросте тільки те, що ми посадили. І якщо ми не були достатньо уважними до цього зернятка, то він буде, цей паросток, чахлим, слабким, а можливо й зовсім помре. А якщо ми вкладалися на повну, то може вирости прекрасна рослина і порадувати нас з вами врожаєм. Тому, з чого почався розклад, тим він і завершився. Найближчим часом ти отримаєш врожай від своїх вкладань по справедливості. І ти будеш рішуче налаштований доводити свою правду, переломити якусь несправедливість і стати нарешті більш рішучим. І тобі в цьому може допомогти якесь сакральне знання, може відкритися якась таємниця, а може доля надасть тобі шанс і поверне тебе якраз в ту сторону, куди тобі потрібно. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.